Найдорожчі у світі чоловіки, наші батьки-захисники, з Днем захисника і козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я усім вам бажаємо.
Ми знаємо, українські козаки такими, як ви, точно були. Вони дітей своїх навчали, любили, до життя готували.
Колишні українські козаки заміну гідну на землі знайшли, від ворогів країну захищати. Сучасні козаки то наші тата.
А я пишаюсь своїм татом. Він добровільно пішов захищати свою країну та свою сім'ю. Свята Покрова, припини війну.
Свята Покрово, ти козаків рятувала, своїм омофором їх накривала. Накрий мого тата і всіх татусів, бережи українських захисників.
Від куль ворожих, пострілів, атак. Тепер мій тато справжній солдат. Він буде за нас стояти горою, нехай живий, здоровий повернеться із бою.
Він буде небо тримати, а нам вже нічого не треба, тільки тата в обійми взяти, щоби не треба було захищати.
Щоби спокійно могли ми навчатись, під мирним небом жити і грати, танцювати, пісні співати, про сирени забути, війни не знати.
Я помолюсь за тата. Сьогодні велике свято, бо всі татусі України на мир вже давно заслужили.
Рідненький, зі святом вітаю! Сьогодні тобі я бажаю здоров'я міцного і мирного неба. І більше нічого нам, татку, не треба.
Нехай батьки вертаються додому, у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків. Хай буде побільше святкових днів.
А ми заспіваємо про Україну, як любимо щиро неньку єдину, як любимо тата не тільки на свята, ми будемо щодня про це вам казати.
Будьте здорові, додому вертайтесь, тут діти чекають, не забувайте. Без вас у нас вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, і день надто нудний. Слава Україні, героям слава!
Ми знаємо, робите це все для нас. Ми зробимо, батьку, все також для вас. Ми виростемо справжніми захисниками, таким, як ви, патріотами, козаками.
Козацькому роду нема переводу, із заходу це хай звучить і до сходу. Від Сяну до Дону, як Чубинський писав, на цілу Європу наш гімн пролунав.
Низький уклін вам від всіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Будьте завжди поруч із нами, ви ж зоветеся нашими захисниками.